Gamma – це штучний інтелект, який створює презентації, документи і навіть веб-сторінки буквально за декілька хвилин. Ви пишете ідею, він створює структуру, дизайн і наповнення. Все інтерактивне, сучасне та готове до публікації. Платформа дуже швидко набуває популярності. Давайте спробуємо. Для того, щоб почати роботу, потрібно зареєструватися. Для цього достатньо ввести свою електронну пошту або продовжити з Google. Після реєстрації програма запитає вас, для чого ви будете використовувати Gamma. Вибираємо та продовжуємо. Після реєстрації відкривається стартова сторінка. Тут ми можемо вставити власний текст, тобто створити презентацію із нотаток, також імпортувати файли, документи, презентації чи веб-сторінки. Але нас сьогодні буде цікавити, як згенерувати презентацію. Вибираємо. Перед нами сторінка генерації. Давайте її детальніше розглянемо. Перше, що ми можемо згенерувати, це, звісно, презентація. Наступне – це веб-сторінка. Також можна згенерувати документ чи соціальний пост.